Що зараз є дуже знаковим, що всі патріотичні демократичні сили єдині сьогодні, як ніколи. І ми своєю єдністю намагаємося зробити сильнішою Україну. Честь і натхнення бути зараз в столиці Холодноярської республіки. Честь і натхнення відчувати святий дух тих, хто боровся за Україну, за її волю, за нашу рідну землю. Сьогодні ми мусимо також звернути увагу, що Холодноярський визвольний рух розпочався якраз з Мо- з Матронинського монастиря.
Шановне товариство, дозвольте, дозвольте мені висловити свої мір- міркування. Ми дев'ятнадцятий рік організовуємо вшанування в Холодному Яру. І у нас є принцип: на могилах всі рівні. Ніхто не свариться на могилах. Хто свариться на могилах великих наших борців, той людина, ну, я, мені важко навіть слово підібрати. Сперечайтеся в Києві. Той, хто свариться на могилах, не гідний брати участі в наших вшануваннях. Я вам скажу, що в це вшанування вкладені великі кошти, великі оргзусилля, великі серця, велика любов. Прошу, не зіпсуйте нам свято. Дослухайте до кінця людину, яка мужньо вистояла під пресом катка Януковича. Якби Юлію Володимирівну зламали в тюрмі, мільйони людей би злякалися взагалі висовуватися з своїх щілин. Бо якщо Юлю зламали через коліно, то що тоді вже нам сунуться? Будьте розумними, дозвольте висловити слово одному з головних співорганізаторів цього заходу. Не перетворюйте це на цирк. Слово надається Юлії Володимирівні Тимошенко. Прошу щиро її привітати ще раз.
Дорогі мої, я розумію, дуже добре розумію, що багато років в боротьбі проти п'ятої колони, проти олігархії в Україні, я, на жаль, стикаючись з цією силою, вимушена була також і отримати цілу, цілу хвилю бруду. І мені дуже шкода, що ми довіряємо тій інформації, яка кожен день отруює свідомість українців.
Я можу вам сказати, що я бачу своєю ціллю і метою свого життя зробити все для того, щоб Україна стала сильною, щоб вона стала європейською, заможньою, щоб наша територія ніколи в житті більше не окуповувалась, щоб ми мали цілісний, єдиний народ. Мені дуже шкода, що чорна пропаганда, така сама, якою сьогодні накриває Кремль весь світ, і яка, до речі, у деяких народів світу викликає таку сумнівну довіру. Мені дуже шкода, що ця чорна пропаганда, яка багато років проти мене робилася п'ятою колоною в Україні, якій належать всі канали телебачення, так само впливає на свідомість українців. Я хочу вам сказати, що сьогодні Україна як ніколи потребує того натхнення, тієї сили, тієї здатності боротися, яку дає Холодний Яр, яка, яку дає нам пам'ять про наших героїв. Сьогодні, коли ми тут зібралися разом, країна чекає від нас об'єднання, взаєморозуміння, взаємосприйняття і підтримки, чекає єдності. І сьогодні з таких святих місць, в яких ми зараз з вами знаходимося, мусять початися процеси єднання нашої нації проти нової агресії, проти нової окупації. І я переконана в тому, що високий дух патріотизму, який сьогодні конче потрібен Україні, іде сьогодні від таких патріотичних зібрань, як проходить сьогодні. Так, в ці хвилини починається антитерористичний штурм тих адміністративних приміщень, які захоплені в Луганську, в Донецьку. Але цей штурм, він є безумовно не штурмом проти сепаратистів. Це є штурм, який проводиться проти спецслужб, які делегували своїх людей до наших східних і південних земель. Якщо ми говоримо сепаратисти, ми маємо на увазі наших власних українців, громадян, які мешкають на Сході. Я була в Луганську і в Донецьку і можу вам сказати, що не існує так званих сепаратистських рухів, а існують загони Ф С Б, які симулюють сепаратизм і які зброєю і з посвідченнями спецслужб Росії сьогодні створюють для всього світу картинку, що якби то Україна розколюється. І неспроста.
Саме зараз ця агресія відбувається, тому що через декілька днів в Женеві починається великий переговорний процес, який від слабкості, від того, що відчувається вплив фінансових санкцій, сама Росія, Кремль попросили у світу. І ці переговори, які відбудуться сімнадцятого квітня в Женеві, вони сьогодні підкріплюються Росією цією агресією, яку ви бачите. Для чого вони це роблять? Щоб задекларувати таку собі агресивну, як би то сепаратистську сильну позицію, а на базі цього вони висувають зараз Україні ультиматум через європейську спільноту і Сполучені Штати. Вони хочуть отримати підтримки. Який ультиматум? Перше, що вони вимагають, організовуючи штучні терористичні агресії на сході України. Вони хочуть, щоб ми прийняли Конституцію в редакції Кремля. І щоб ця Конституція започаткувала в Україні ще приблизно десять територій, таких як Автономна Республіка Крим, а це федералізація. І щоб це зробити основою для подальшого розколу України. Другий ультиматум, який вони поставили, вони сказали, що переговори вони будуть вести, якщо Автономну Республіку Крим визнають невід'ємною територією Росії, і за це Росія готова заплатити нам, бачите, великі гроші, тому що вони хочуть відкупитися від тиску світу, від протидії України і від того, що сьогодні Росія, по суті, втрачає фінансову економічну стабільність і починає свій шлях самознищення. Якщо вони не зупиняться, кінець режиму Путіна вже є очевидним. Він розпочався після Української революції Гідності, розпочався в Криму. Третій ультиматум, який вони ставлять, щоб ми залишилися в сірій зоні і ніколи не мали нічого спільного з Європейським Союзом, з НАТО, з європейськими системами безпеки і оборони. Вони вимагають також, щоб був створений уряд по списку Кремля. Я хочу вам зараз дуже чітко і ясно сказати, що Путін сьогодні – це ворог номер один України, разом з усіма, хто його підтримає в агресії проти України. Я можу твердо заявити, що ніякі ультиматуми не будуть прийняті не світом, не Україною. Сьогодні кожен, хто відчуває себе українцем, готовий стати на захист. І жодного дня не буде сумнівів в тому, щоб дати відпір Окупантам і агресорам Кремля, якщо вони ступлять за кордон континентальної України. Сьогодні ми мусимо гордитися, пишатися своїм народом, тому що воєнкомати приходять хлопці дванадцять-тринадцять років, говорять, що їм вісімнадцять і хочуть ставати на захист України. Сьогодні кожен готовий йти в бій за нашу свободу, за нашу волю. І тому я хотіла лише донести до вас, що Україна сьогодні мобілізувалася, армія, яка б вона не була після двадцяти двох років руйнації, сьогодні має мужність, патріотизм і готовність захистити Україну. Вона сьогодні згуртувалась і мобілізувалась на східно-південних кордонах. Я переконана в тому, що коли Росія, коли Путін перший крок вступили на територію України в Криму, вони розпочали історію свого занепаду. І Україна має велику місію не тільки показати свою високу духовність, мораль, силу всьому світові, не тільки знищити свою власну диктатуру, а ще і зробити все необхідне, щоб була вільною та Росія, яка сьогодні виходила на марші проти війни, яка була на плечах з українськими прапорами. Така Росія буде майбутнім, а режим Путіна паде, тому що ви сильні і тому що ми вистоїмо проти будь-якої агресії. Слава Україні!
Слава Юлі!